В попередньому боксі, там де у нас по джипам Артур, я вам постійно показую джипи, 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 то тут у нас Толік. Толік у нас е, по Теслам. Трієчка була на минулому тижні, пам'ятаєте, ну ось уже все, вже вайка вже стоїть, вже Толік її тут прикріпив, уже до стапеля, дивиться, що де пішло, що де потрібно потягнути. Пошкодження в правій задній частині було. Ось так швиденько він його все лишнє, бачите, пообрізав, пообрізав. Ось так воно повикидалося. Ось сюди, бачите, все, от ляда, все остальне. Далі е, ставиться нова кришка багажника, далі ставляться нові запчастини, все йде по заводському з'єднанню. Тобто абсолютно всі заводські точки, які тут е, мають бути при сварці, при з'єднанні, якщо це у нас з закльопками, у нас, е, бачите, тут Тесла з'єднується через спеціальний клей і закльопки. У нас є спеціальний клей і у нас є спеціальні закльопки, які, які будуть відображають все повністю під оригінал. Саме головне, що береже життя в автомобіля, це силова конструкція. До речі, в Tesla Model Y вона задня частина вилита з е, ось такого пресованого алюмінія. І, до речі, з яким працювати надзвичайно складно, але ми також вміємо, тому що є у нас обладнання, фахівці і інструмент. А, то передня частина, до речі, в автомобіля з дві тисячі двадцять третього року також пішла цільно, цільнолітєва. Ось ця частина береже вам життя. Це е, силова конструкція. Все інше, це все просто для того, щоб зробити каркас і зробити красиву картинку автомобіля. Але вона також має бути вся гарненька в зазорчиках. Тому, якщо вам треба крута, класна Тесла, або взагалі електромобіль, чи взагалі авто із США, то ви можете звертатися до нас в компанію Мітоавто. Ми можемо все зробити під ключ, з ремонтом, з гарантією якості. У нас все для цього є.